Це має знати кожен українець, який планує працювати в Німеччині. Мова піде про податкові класи, які впливають на рівень нетто зарплати, тобто чистої на руки. З вересня мій чоловік Мирослав влаштувався на роботу, а я стала приватним підприємцем. Найкращим варіантом для нашої сім'ї буде третій та п'ятий податкові класи відповідно, тому що ми одружені, маємо дитину, а також велику різницю у доходах. Але в перший місяць Мирослав отримав зарплату по першому класу, тому що під час реєстрації в Німеччині ніхто не цікавився нашим сімейним статусом, і ми не були зафіксовані як подружжя. А в другий місяць Мирослав отримав зарплату по четвертому класу, що також не alles gut, але це вже була помилка бухгалтерії в компанії, в якій він працює. Ще в вересні ми подали Antrag auf Steuerklassenwechsel, тобто заяву на зміну податкових класів. Я зробила це онлайн на сайті Elster. І вже з жовтня можемо сплачувати податки в Німеччині по третьому, п'ятому класах відповідно. Останній важливий момент: бухгалтерія Мирослава повинна перерахувати зарплату за перші два місяці по третьому класу, а не по першому і четвертому. А чому вигідніше отримувати нетто зарплату по третьому класу, я розкажу в наступних Reels.